Всім привіт! Я дуже давно нічого не знімав, на то були причини. Багато причин і здоров'ям, і не тільки. Але я вирішив потрошки відновити свій канал і хоч щось для вас знімати. Дивіться, яка краса. Знайшов я от таке поле. Тут спокійно можна щось зняти і ніхто тобі не буде заважати. Дивіться, яка красота. Свій мотик в попередньому відео я розказував, що я хотів продати, тому що посадка круїзера, вона не дозволяє встати при дорозі, і то трошки його мінус. І відповідно, коли ти йдеш по бруківці чи по ямам, то тебе трясе, а в мене проблеми з здоров'ям, і мені не можна встрясок. Але ту ціну, яку я хотів за нього, мені не дали, а ціну спускати я був не готовий, і він лишився в мене. Може, то і на краще, тому що дивився я на інших японців, таких бюджетних, і я нічого і так не знайшов на заміну того мотоцикла. Нічого я не знайшов, не так просто знайти, а він в дуже гарному стані. Я собі так думаю, що я просто візьму якийсь поролон, докуплю, щоб можна було їздити. Як є такий поролон 10 см, досить тугі, щоб було як додатковий амортизатор і можна було по ямах їхати і не мати проблем з здоров'ям після того. По нормальній дорозі все добре, а по такій дорозі трошки є проблеми. По горбам, ямам, потім трошки себе після того погано почуваю. Так от, дивіться, що я доробив за весь цей час в своєму мотоциклі. Я зробив, хто бачив мої попередні відео, той знає, що я поставив таку сумку батон, я поставив вітровик, то вже раніше було. Я отаку штучку поставив для навігатора використовувати, щоб можна було. Таку наклейку зробив. Хто може має якісь круїзери, може щось від мене собі буде корисна інформація. Поставив я спинку. Нарешті, от така спинка. І вона має ще таку площадку. На ту площадку отаку сумку з Китаю купив. Вона, до речі, та сумка непогана, бо вона може бути вище розкладається і можна більше всього туди запхати. І в мене були бокові сумки <clears throat> на оцих штуках, але мені дуже важко згинатися і обслуговувати. Сумка мені закривала обзор цепочки. Мені дуже тяжко було змастити і помити. І плюс вона була захляпана маслом, плюс вона була протерта від пружини тут. Ну, гарно з боковими сумками, але вище підняти я їх не міг, тому що поворот великий є. І відповідно вони мені терлися навіть об той болт, трошки поцарапалися. Я вирішив їх зняти, за недорого продати. Просто поставив таку мінімальну сумочку.
Там якусь сигналізацію поставив, таку, що чіпляється на диск тормозний. Якийсь насос, пару ключів і щось таке дрібідення там по мелочах. Таке, що може в дорозі пригодитися. І ще можна якісь рукавиці, балаклаву кинути. Непогано, до речі, така сумочка і за недорого, щось до 500 гривень на Аліекспресі. Якість досить непогана. До речі, вони кажуть, китайці, що вода скочується з нею, ну, що вона не промокає якби. Мотоциклу скоро буде 4000 миль пробігу, 3923. Стан дуже гарний, хороша машина. Ну, за свої гроші. Все з ним добре, нічого не ламалося, не глючило. Єдине, що посадка круїзера, вона не дозволяє встати, так стоячи якісь ями, люки, бруківку переїхати, то звичайно, непросто. Ну, треба якось приспособлюватися. Може, добре, що він в мене лишився. От сьогодні подарував мені багато емоцій той мотоцикл, я зміг полюбуватися от такою красою. Хто дивиться, то буде мені приємно, якщо ви підпишетеся, чи якось підтримаєте канал, чи напишете якийсь коментар, чи лайк поставите, ну, то по бажанню все. На питання ще відповім, чому я не служу. Ну, тому що в мене стан здоров'я поганий і через то я не служу. Мені навіть, ну, виїхати покататися я далеко не завжди можу. Через то отак я вдома. Пенсіонер я, коротше. А, ті ось штучки, до речі, такі, я їх теж їх не було, я їх доставив. З Аліекспресу теж купив. Класна штука, можна сюди якусь сумочку повішати і виглядає гарніше. Зробив я ще такий теж Аліекспрес. Ось такий подовжувач крила, щоб болото поменше туди в мотор не летіло. Отак допиляв. Бронеплівка теж класна штука, бо бак, ну, тут з мотокуртки завжди царапається, в мене того не буде. Ось такий апарат в такому стані мені вдалося знайти. І я вже тепер, що раніше хотів продати, то тепер якось тішуся, що я його не продав. Тому що щось друге знайти, таке ніби приіндурене, м'якше, ну просто нереально, ще й під ті гроші. Ну, і щоб був хороший стан, рік пробіг, я нічого не бачив, чесно вам скажу, тому добре, що він в мене лишився. Буду якось приспособлюватися. Хоч я маю в цій сумці, маю ще таку силіконову накладку. Вона трошки додає амортизації, трошки м'якше їздити, але вона низька, вище би щось, щоб мене не товкло по ямах. І мотик не рахується жорстким, середній по жорсткості, але для мене він жорсткий, тому що по стану здоров'я він мені жорсткуватий. Ось такий апарат. Я був закрив свій канал, вирішив вже не знімати, але трохи то все як то перешуміло, кажуть, і вирішив щось для вас зняти. Ще маю в плані зняти відео, яку б я порадив машину бюджетну і хорошу.
на бензині і по електричкам. Може, комусь буде то цікаво, тому що я як то в тій голові багато інформації, багато то питання досліджував і тепер вирішив з вами поділитися. І може, буду ще знімати якісь під час їзди, якісь покатушки, якісь доробітки, якщо будуть. Щось буду для вас знімати. Тому дякую всім, хто зі мною. У мене було щось там 300 підписників. Якщо хтось ще хоче підписатися, то будь ласка. То все доробляв я, докупляв з Китаю. Багато там корисних штук можна купити. Навіть тут, щоб не царапалося, бачите, заклеїв бронеплівкою, бо ту сідушку, як вона якби як шуфляда відсувається. Відповідно, вона тут як трошки там якось, я бачу, ніби як царапає, приклеїв. Все, проблем нема. Сумки мото і бокові благополучно продав. Хоч вони такі неважні в мене були, але їх все одно купили. І все добре. В мотику після покупки, може, хтось не дивився моє відео, була замінена тільки цепь сальникова, дід знайшов, тому що вона була така ржава, що вона просто не рухалася, просто як приварена. Видно, що він десь в когось стояв довго. Я вирішив її не мучити, а просто купити другу. І все, на тому зірочки рідні, решту все рідне. Пробіг був 2650 миль, коли я його купив. Зараз вже скоро буде 4000 миль. Виїжджаю рідко, бо не виходить. Не завжди є до того час, здоров'я і так далі. Погода. Багато від чого залежить. А, ще зробив я, розрізав я тут той, бачите, шланг і поставив простий, пластмасовий. Ще стяжкою підв'язав, щоб він мені прямо в циліндр туди не заліз від вітру. Фільтр, і лишнім воно не буде. Щоб десь потім той карбюратор не забивався якимось сміттям. Ось такий апарат. Бліск, той тормозний блінчик в нього взагалі ще не стертий, колодки не стерті до сих пор. В такому стані мені як то повезло знайти мотоцикл. Що буває рідкість, звісно, для японців. Обично не всі такі ушатані. Старий 14 рік і такий пробіг був 2650 миль. Нема ні корозії, нема проблем. Заводиться, працює, а може, я навіть його заведу вам. Може, комусь буде цікаво. Я не знаю, як тут на вітрі, трошки в полі, який тут буде звук мотора, але звучить він так. Ну, звучить він. Приїхав додому і побачив, що відео не дознялось до кінця. Чомусь перервалося. От і вирішив біля хати записати, ще мав вам звук мотора, запишу вже тут біля дому. І той кусочок відео доставлю до того відео, яке я знімав там в полі.
Отак він звучить. Ну все, всім гарного дня. До наступних відео.